Біль в животі, яка може бути викликана різними причинами, нерідко застає зненацька. Найчастіше винуватцем дискомфорту стають неправильно підібрані продукти, так, наприклад, бобові та молочні продукти можуть викликати неприємне здуття, багато фруктів і овочів призводять до нетравлення і розладу шлунка, а занадто гостра їжа часто стає винуватцем печії і різкого болю в животі. На щастя, ряд продуктів може допомогти впоратися з болем без вживання таблеток. Ось список з дев'яти суперпродуктів, які врятують вас від болю в животі. Імбир. Корисні сполуки цього продукту сприяють зменшенню здуття живота і газотворення, усувають спазми стравоходу і полегшують нудоту. Радимо готувати імбирний чай. Корінь імбиру необхідно потерти на терці, залити окропом і підсолодити медом і лимоном. Такий напій стане прекрасним засобом, який позбавить вас від проблем з травленням. Чай. Чай славиться своїми розслаблюючими і заспокійливими властивостями, але цей напій недарма в багатьох країнах вважають за краще пити відразу після їжі. Чай відмінно допомагає привести в порядок засмучений шлунок, особливо корисні трав'яні чаї. Ніжний ромашковий чай позбавить вас від проблем з обмінів речовин і зніме біль. Зменшивши хворобливі спазми, іван-чай утримає від переїдання і приведе в норму ліпідний обмін в організмі, а чай з шипшиною допоможе легкому засвоєнню цукру і жирів і не допустить появи відчуття тяжкості. Рута, освіжаюча і улюблена багатьма м'ята не просто оригінальна добавка до страв і напоїв. Ця рослина є одним з найефективніших засобів при болях в животі. Завдяки вмісту великої кількості ефірних масел в своєму складі листя м'яти заспокоюють травний тракт, полегшуючи процес травлення і знижуючи больові спазми в животі. Крім цього, м'ята впорається з печією. Рослина сприяє поліпшенню відтоку жовчі і метеоризмом. Кориця. Ароматна кориця допомагає впоратися з нудотою і позбутися від болю, а також від здуття живота відразу після їжі. До того ж чарівниця кориця здорово допомагає розігнати метаболізм і прискорити обмінні процеси в організмі. Ми рекомендуємо додавати цю спецію в свої страви і напої. Особливо добре виходить чай з медом і корицею. Такий напій можна випивати вранці. Він бадьорить і позитивно впливає на стан фігури. Цільне зерно. Якщо ви не страждаєте від непереносимості глютену, включайте в свій раціон цільне зерно. Цей продукт ідеальний для профілактики порушень обміну речовин, якщо ви не хочете періодично стикатися з почуттям дискомфорту в животі. Включайте в своє щоденне меню продукти з додаванням цільного, необробленого зерна. З цільних зерен організм витягує клітковину і молочну кислоту, важливі для ефективного обміну речовин і здорового травлення. Деякі цільні зерна, серед яких, наприклад, коричневий рис і ячмінь, зменшують запалення в кишечнику і знижують ризик виникнення важких захворювань шлунково-кишкового тракту. Брусниця. Брусниця – природний сечогінний засіб, який може вивести зайву рідину з організму і тим самим запобігти важкості в животі, попутно позбавивши організм від шлаків і токсинів. Як сама північна ягода, так і її листя ефективні для нормалізації стільця при здутті живота і розладі шлунка. В'яжучі властивості ягід забезпечують зниження болю в животі при отруєннях, а також хронічних хворобах кишечника. Зверніть увагу, що людям з підвищеною кислотністю шлунка і кишечника зловживати цією багатою вітамінами ягодою не рекомендується. Яблуко. Яблука – ідеальний перекус і чи не найкращий спосіб позбутися від розладу шлунка і запору. Цей продукт багатий клітковиною і пектинами, стимулюючими і нормалізують перистальтику кишечника. Будьте обережні, у великих кількостях яблука можуть викликати метеоризм і здуття живота. Корисним для здоров'я шлунково-кишкового тракту є і яблучне пюре. Дієтичний і безпечний продукт, що поліпшує травлення і перешкоджає виникненню дискомфорту при різких болях в животі і розладі шлунка. Корисний буде яблучний оцет, продукт, багатий бактеріями і ферментами, необхідними для здоров'я шлунка. Ананас. Ананас – найпопулярніший для схуднення фрукт. Свою репутацію екзотичний продукт отримав через очищувальних властивостей і здатності розганяти метаболізм. М'якоть ананаса багата не тільки вітамінами і органічними кислотами, а й поживними волокнами, що допомагають в найкоротший термін вивести з організму шкідливі речовини і токсини. Продукт володіє і сильним сечогінну властивість, також важливим для здоров'я і комфорту травної системи. Натуральний йогурт. Натуральний йогурт єдиний з усієї кисломолочної продукції, сприяє підтримці корисної мікрофлори кишечника, не дратуючи її і не викликаючи здуття живота. Цей продукт обов'язково повинен бути в раціоні хоча б тому, що він зміцнює імунну систему і діє як профілактичний засіб від кишкових болів і інших неприємностей.